Про значення і вживання малесенького слова nun. Nun може означати тепер, зараз. Nun müssen wir uns verabschieden. Тепер нам потрібно попрощатися. Was machen wir nun? Що нам тепер робити? Або Bist du nun zufrieden? Тепер ти задоволений? Словосполучення von nun an означає з цих пір, з цього моменту. Von nun an arbeiten wir zusammen. З цих пір ми працюємо разом. Nun може також означати так, вже, тож. Наприклад, в таких реченнях, як Es ist nun mal so. Тож так і є, або так вже є. Nun також може означати ну, дуже схоже по звучанню до українського ну. Nun gut, ну добре. Або Nun, was denkst du jetzt? Ну, що ти думаєш тепер?